Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео і радий вітати вас зі стартом промо День народження Ultimate Team. Для когось воно означає багато прикольних карточок. Я бачив, хлопці ловили там вже і навіть Гуліта нового, і купу інших промокарт. Для мене воно поки означає, можливо, мільйон, можливо, півтора мінуса, тому що я влетів в деякі картки просто головою отак от у вікно. Будемо із цим всім розбиратися. Цьому є причини у вигляді просто неймовірного контенту. Але перш ніж ми почнемо, по традиції попрошу вас підписатися на канал, якщо ви новенький. Так, вітаємо, шість тисяч пробили нарешті, але далі сім. Ми рухаємось, не стоїмо на місці. Подобається контент, лайк і коментар, якщо ви купляли ці картки і заробили на них, напишіть мені на кому саме, тому що поки все просто летить на дно. Давайте розпочнемо по традиції із С Б Ч і пропоную спочатку апгрейди. вісімдесят плюс потрійний апгрейд, чотири тисячі коштує С Б Ч і відповідно три картки з рейтингом вісімдесят плюс ви отримаєте. Це такий собі пік, де вам не потрібно обирати. Ходять чутки, що з піків падає краще, але коли мова йде про скільки там, одна рідкісна картка і десять ще звичайних, і в обмін на три, я думаю, що можна сюди дублікати зливати. Також оновився вісімдесят три плюс пік на, на гравця команди тижня, тут це без змін. двадцять тисяч монет це діло коштує. Ultimate Birthday Flash Challenge – це С Б Ч, які на деякий час даються, і е, його можна зробити раз, потім там воно оновлюється на обмежений е, зазвичай. І в даному випадку вісімдесят п'ять відсотків лайків, тому що п'ять тисяч монет. Там потрібна зіграність двадцять вісім, та три ліги, чотири клуби. І м, три гравці мінімум з однієї нації, п'ять рідкісних карточок. Я думаю, що там легко, з клубу можете зібрати. В нагороду дають продаваємий пак Rare Electrum Players Pack. Тобто продаваємий supply, я думаю, що ми завжди з вами беремо. Ну і тепер давайте переходити до одразу до прев'ю, чому ні. Ми отримали сьогодні команду. Ми про неї поговоримо, як завжди, на футбіні, зі статами, з е, аналізом. Але в нас є два С Б Ч, від яких в мене особисто на стрімі просто отак от була реакція. І я не перебільшую. Давайте розпочнемо з Кінгслі Комана. Ну, що вам ще треба? п'ять п'ять зірочки, high, medium, work rate. дев'яносто перший рейтинг, ще й може грати лівий півзахисник, правий півзахисник, лівий вінгер. Якщо збирали Альфонсо Девіса і, як я, не знали, ким його залінкувати, то наразі вам дають дуже потужну опцію. Статистичні показники: дев'яносто четвертий pace, біжить аки кінь, ще й розподілення, дев'яносто сьоме прискорення, можна не бустити стилем зіграності. вісімдесят восьмі удари, і тут є питаннячка для гравця флангу. Окей.
Але якщо ми розглядаємо його як одного з нападників, там чотири три два один умовно, суперметова, да, то тут треба бустити стилем зіграності. Передачі дев'яносто, і тут за виключенням штрафних ударів все непогано. А, підкрутка дев'яносто чотири, дуже добре. Дріблінг дев'яносто три і зібраність вісімдесят три, але в цілому окей. А, захисних здібностей немає і фізичні здібності на посередньому рівні, немає агресії, все інше більш-менш. Плейстайли. Два золотих, ping pass, який супер мету перетворюється через те, що підвищили останнім патчем те, як воно летить. Також Rapid на швидкості гарно контролює м'яч. Flair не потрібний, сірий First Touch, Acrobatic таке, Relentless дуже добре, зараз поясню чому, і Quick Step. Тобто набір плейстайлів дуже гарний. Проблема. Проблема є, немає плейстайлів на удари. І якщо ви будете збирати, то я б радив використовувати його виключно як флангового гравця. Тобто це чотири чотири два правий півзахисник або лівий півзахисник, п'ять п'ять йому пофігу. Або чотири три два один і гравець центра поля, який буде на фланг у вас е, зміщуватись, такий атакувального там інколи використовують. Або чотири два три один, один з цапників. А, тому що без плейстайлів на удари, я думаю, що в нападі будете плюватись від фінішингу. Треба тестувати, але виглядає як marksman кинути, щоб дріблінг і удари підвищити, і фізику, і на фланзі його використовувати. Мені здається, з таким набором плейстайлів під cutback метод це просто ідеальна опція. Ціна, друзі, сімсот п'ятдесят тисяч монет. п'ять п'ять. Мюнхенська Баварія, Франція, купа плейстайлів, сімсот п'ятдесят тисяч монет. Вау! Але ви ж не думаєте, що це все. Сократес Вієра де Олівейра. І я тут зараз читаю, що там якась знов помилка, Твіттер мені запостив, проаналізуємо далі. High medium work rate і, друзі, знов п'ять п'ять зірочки. І подивіться на цього монстра. дев'яностий pace, дев'яносто перші удари, і все дуже так ровно розподілено. дев'яносто другі передачі, і все дев'яносто плюс. дев'яносто третій дріблінг, і так, спритність і баланс — це не його найсильніше сторони, що він високий. Але всього є й свої плюси. Втім, Ball Control дев'яносто шість, Composure дев'яносто вісім, зібраність. Вау. Захисних здібностей майже немає, але є гра головою. Стрибки також низькі, все інше непогано, в принципі, стосовно фізичних здібностей. Плейстайли золоті на трикутник і на ер один. Окрім того, тікі-така звичайна, press proven звичайний, трівела, гра головою і rapid. Ну, і картка виглядає потужно. Єдиний, напевно, мінус — це те, що одна позиція. ЦАП. Але, по-моєму, Ну, лише якщо у вас чотири два чотири, да, вам його не залінкувати, якщо ви для лінки використовуєте чотири два чотири. У всіх інших схемах ЦАП є. Де його використовувати? Та я думаю, на ЦАПі використовувати, можливо, навіть Хантер кинути і десь там а, нападника відтягнутого. А, захисту маловато, але ну слухайте, ну п'ять п'ять. Ціна СБЧ півтора мільйона монет. І тут шістдесят відсотків лайків. Ну але це бразилець, ікона, п'ять п'ять зірочки і основні стати всі чотири дев'яносто плюс. Я вважаю, це неймовірно переможний контент. Ми отримуємо картки, з яких можна будувати склади, які можна гріндити і які дійсно хочеться, з яких хочеться пограти. А цей Сократес має ще орендну версію. Якщо не впевнені, завжди раджу вам зібрати оренду, і після того ви вже будете розуміти, чи підійде вам гравець чи ні. П'ять матчів зазвичай вистачає. Якщо у вас є запитання, ким, кого замінити, давайте в коментарях. В мене, як завжди, все злетіло. О, ну, подивіться. Саме тому, друзі, я не заходжу в СБЧ під час огляду, тому що отак. Ну, мен... Ага, воно, воно знову. <laughs> О. Добре. <clears throat> Окей, так, полетіли до розділу завдань. Тут у нас також є цікава картка. По-перше, не забувайте daily login виконувати. Зайшли в гру, контент подивились, daily login. Обов'язково. А по-друге, в нас тут з'явився Радамель Фалькао. І він чотири п'ять, High Medium Work Rate, вісімдесят восьмий рейтинг. дев'яностий pace, непогано. А вісімдесят сьомі удари теж непогано, не ідеально, звісно, але для безкоштовної картки окей. Передача вісімдесят три, короткий пас вісімдесят, дев'яносто чотири. Дуже добре. Дріблінг вісімдесят дев'ять, трошки він без спритності, але це завжди було у Фалькао, а всі інші стати мені подобаються. Гра головою дев'яносто, деякі навіть захисні здібності є. Ви можете його використовувати, я думаю, як центрального півзахисника оцього, да, в чотири три два один атакуючого. І фізичні здібності непогані. Плейстайли. Finesse золотий і Power Header золотий. Ну, <laughs> щоб що було, да, в Фалькао. Chip shot звичайний, long ball, які, по-моєму, їх обидва підвищили, але я не впевнений. R один Playstyle, First Touch і Trivela. Набір плейстайлів гарний. Я розумію, що його важко залінкувати, хоча Ліга Іспанії, але для безкоштовної картки, якщо у вас бюджетний склад, мені здається, це дуже цікава збірка. Отакий контент, друзі, СБЧ і завдання, картки дуже потужний, я дійсно так вважаю. І давайте тепер переглянемо нові еволюції, тому що оце було потужно, а еволюції просто, напевно, нас доб'ють.
Так, друзі, ми з вами в Твіттері вже, але давайте, перш ніж про еволюцію говорити, то я вам покажу дещо, про що забув розповісти в минулому відео. В нас оновили нагороди за дивізіони. І тепер тут дають додаткові паки за елітний дивізіон вісімдесят сім ікс чотири, вісімдесят п'ять ікс сім, за перший вісімдесят сім ікс два, вісімдесят п'ять ікс чотири, за другий вісімдесят шість ікс три, за третій вісімдесят шість ікс два і вісімдесят чотири ікс п'ять, за четвертий п'ять ікс три, чотири ікс чотири і за п'ятий вісімдесят три ікс три і вісімдесят п'ять ікс два. Тобто це вже, напевно, покращує та винагороду за грінд і мотивує вас грати дивізіони. І я розумію, що в них ніхто майже не грає, тому що там неймовірний піт, але нагороди були такі собі. І от зараз вони покращують. Спочатку вони для другого дивізіону, по-моєму, вище додали вісімдесят чотири ікс десять за тиждень, а зараз ще й такі пакетики. Також ще один момент, ми на консолі, воно злетіло, скоріш за все, це S B C, або може я провтикав. Spring Update, Promotion Player Moments S B C, це пік, один з трьох гравців на вибір. Це гравці, які виходять до англійської прем'єр-ліги, я так розумію. Вони з чемпіоншипа. Лутон, Шеффілд, які вийшли, точніше, і Бернлі цього сезону. Це Мануель, це Ахмед Ходжіч і це Моріс. Вони всі вісімдесят восьмого рейтингу. Захисник три три зірочки, да, п'ять чотири в нас навіть є півзахисник. Ну і слухайте, картки непогані насправді. В бюджетні склади, повторюсь, да, плейстайли є. Цей ще скуптьор не крутить, захисник з двома плейстайлами, та? Єнот навіть звичайний є. Чому ні? вісімдесят сьомий pace. Звісно, це не там full meta, да, але це майже безкоштовно. З дублікатів зібрали, як мінімум вісімдесят восьмий рейтинг отримали. Також E A написали нам, що а, одна з карточок, вона, виходить, Роуз Лавел, та, в неї не було позиції. І тепер вони є позиції правильні. Правий вінгер та центральна півзахисниця. Але там Quicksell вже картка, мінімалка, тому ви знаєте, це її не рятує. Тепер давайте дивитись на еволюції. Це одна з причин, яка просто знищила маркет. Чому? Тому що е, в нас є еволюція Jack of All Trades за сто тисяч монет. І вісімдесят п'ятий максимальний рейтинг, вісімдесят дев'ятий pace, шістдесятий захист, і дев'яносто передачі, і один максимум золотий playstyle. А ось апгрейди. А, дивіться, апгрейди. Плюс п'ять weak foot, плюс чотири skill moves. І це не п'ять чотири дається, а плюс п'ять і плюс чотири. Тобто, ну, якщо гравець взагалі, я не знаю, як може бути нуль weak foot.
А, <laughs> і один skill moves, то він буде п'ять п'ять. А, First Touch, золотий playstyle і ще й шалений апгрейд по статах. Я вам покажу, як це виглядає на практиці, тому що, ну, якщо чесно, тут є такі шалені опції. Той самий Аубамеянг, подивіться. Inform, якщо є у вас в клубі, завалявся. Перевіряйте зараз клуби. То п'ять п'ять зірочки, дев'яносто перший pace, вісімдесят дев'ять удари. І він біжить, і ще й first touch отримує золотий. Ну, типу, дуже цікаво, да? Я одразу вам показую, хотів сказати, my boy, але не буду собі присвоювати боя пана Інсепшена. Корея на що перетворюється? п'ять п'ять, Трівела, звичайно, є, First Touch є, R один є, унікальний дріблінг для його модельки є, дев'яносто pace, вісімдесят дев'ять удари, але окрім пенальті там все майже дев'яносто плюс. дев'яносто перший дріблінг і п'ять п'ять. Ви можете переглянути тут картки. Ми сьогодні на стрімі з хлопцями дивились, і тут навіть є, можуть бути і українці. Ну, не можуть, а є. Тут є в нас пане Артем Довбик. Якщо у вас є вісімдесят третій inform, то ви можете залутати собі отакого п'ять п'ять козака. Ну, та плейстайлів замало, але слухайте, ну п'ять п'ять українець Артем Довбик, який біжить. Вітя Циганков може бути також п'ять п'ять, його звичайна золота картка, але лише вісімдесят сьомий рейтинг. Ну, лише. Я побирав поміж ними, якщо ви виконуєте ці еволюції, то для вас must have. Також, якщо ви виконували раніше еволюції, да, то, можливо, вас хтось є з цих козаків. Тут прям може бути цікаво. Подивіться, коротше, обов'язково. А, там Женя Коноплянка, по-моєму, дуже потужний. А, це перша еволюція. Друга еволюція, Weak Foot Peak вона називається. Тут просто п'ятірочка на Weak Foot. Плюс п'ять overall, Playstyle плюс на G K і інші стати. І це вже в нас про захисників. Давайте одразу приберемо комбінації. І кого ми можемо тут побачити. І перший в нас Рафа Варан, який тепер буде з єнотом і Ж К, але pace вісімдесят один. І це, напевно, єдине що, так? Але це Варан. І це п'ять weak foot Варан. І це безкоштовно. Звісно, всі центральні захисники просто вмерли за А П Л. Бачите, Дюсемій Куб Мейнерс. Може бути Вінцап, C D M, C M. А, це опорні півзахисники також сюди підходять. Ну, теж непогано. Як мінімум, це треба виконати, бо це буде дев'яностий рейтинг. Я вважаю, це must have. Просто обов'язково. А, також давайте глянемо, що в нас тут по українцях.
А отак от, да? А отак на Зіна може бути. А який? Inform, якщо у вас є. Ну, пейсу замало. Ну, і не на вісімдесят дев'ятий рейтинг в цілому. Хоча, ну, типу, у кого команда українців, то я думаю, ви грали за більш слабку версію. Насправді, да? На, тут, я думаю, да, тут Зіна. Такий вибір, очевидний. Ну, як мінімум, це, черговий раз скажу, fodder. І ці еволюції, звісно, вони неймовірний вплив на маркет здійснили. Я думаю, ви розумієте, коли такі безкоштовні бісти, то вони просто, ну, я вам покажу одну з карток, це Ібу Конате, My Boy, якого я купив по двісті двадцять при вас на стрімі, він сто сімдесят. І в цілому, давайте я вам покажу зараз, та, що в мене відбувається. У мене вже було, ви бачили, двадцять там скільки, два, двадцять три мільйони монет. Ну, зараз я тут весь в закупах. О, мені пощастило, Кімпембе продався, або це відскок. Вандерсарів я брав по вісімсот, рахуйте самі. Я вам завжди показую, які є плюси, мінуси. Тому Барелля це в нуль, пощастило. Кімпембе я продав два. Купляв по п'ятсот тридцять п'ятсот сорок. Гвардіола купив шістсот вісімдесят. Рахуйте мінус. Ще в мене є два Вандерсара. Але це не найстрашніше. Найстрашніше те, що в мене є Конате, по сто сімдесят я їх брав. Ну, я думаю, тут ми будемо окей, я їх тримаю. Є ще по двісті чотирнадцять двісті двадцять. Оце трагедія, друзі. Оце трагедія Діого Джота, тому що Діого Джота, подивіться, <clears throat> дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч монет. А купив я його один чотири чотири сім. І це був undercut сто тисяч монет. Я його виставив раз, він не продався. Я його виставив два, він не продався. Я тут півмільйона на картці втрачаю, я навіть, я навіть не можу їх втратити. Я не можу його продати. Це, напевно, один з найгірших днів для мене в трейді в цій FIFA. Я стільки ще не втрачав. Ну, типу, це скільки? Мільйон точно. Я не знаю, наскільки більше. Я тут ще видалив частину вже продажів, просто щоб а, трансфер лист почистити. Але, як є. Давайте переглянемо тепер команду. А, у нас не всі картки відображаються на футбіні чомусь. Тож давайте глянемо те, що тут є, а, а інше в популярних. Ем, та просто всіх поспіль. Морган. п'ять п'ять зірочки. Поїхали. Let's go. дев'яносто третій рейтинг. один шістдесят п'ять мільйонів монет. Там проблема в ній, що Composure... А, ні, підкрутка в неї сімдесят три, мені Саня казав. Да. Ну це смішно. З золотим фінесом. А, але сам факт картки і буста. Соналдо. А, він же дав мільйон монет. Тому що це п'ять п'ять Соналдо.
Ну, Power Shot, Quick Step. Але краще б finesse лишили. Ну, але рівень картки. А далі, дві версії в нас Каріма Бензема. Одна п'ять зірочок Weak Foot, одна п'ять зірочок Skill Move. Звісно, та, яка зі scoop turn ом, вона дорожча. один і сім мільйона монет. Два плейстайли також, Finesse і Aerial. Купа ще плейстайлів. п'ять чотири. Зірочки, да? Цей чотири п'ять. Лео Мессі, який коштує на два на три мільйони монет дорожче за Тоца, тому що цей п'ять п'ять. І тому що Finesse і R один playstyle, а в цього R один і трикутник. Finesse це, в принципі, прикиньте, з Лео з його анімаціями. Ну, да, Тоц, звісно, біжить краще. Ну, але цей, ну, п'ять п'ять. Дебрюйне п'ять п'ять. Це зірочки, да? два і вісім. О, як йому погано. О, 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 я зараз запишу відео, я буду купляти ці картки. Я хочу відбитися хоча б трошки. Трівела і трикутник паси. Але він high medium work rate, до речі, а не high high, як е, Тотті. Ну і так, по статах він на два на три пункти заслабший, але п'ять п'ять зірочки. І інше playstyle золоті. Букайо Сака також має дві версії. А, також та, яка з фінтами. Ага, вона тут дешевша, це цікаво. Можливо, в них різний supply, не знаю. Зазвичай фінти більш цінуються ком'юніті. Ну, але не в цьому випадку. Playstyle тікі-така і PowerShot. Плейстайли, до речі, фігня. Ну, а стати. Ну, тут вже все дев'яносто плюс, да? Ну, причому так, гарно дев'яносто плюс. Ем, далі рухаємось Нікола Барела. Барелля, Барела, Барела, да? чотириста вісімдесят п'ять тисяч монет, три п'ять зірочки і вісімдесят три все плюс. Дріблінг є, апнули йому weak foot. І трикутник паси, і long ball паси. Ну, теж дуже цікаво, насправді. А далі в нас Родріго і його дві версії. Також одна п'ять чотири, одна чотири п'ять, один і сім мільйона монет. Мені не зрозуміла його ціна. Rapid класний playstyle, Trickster, ну це таке. Чесно кажучи, мені такий playstyle не до вподоби, я вам завжди кажу. І звичайний набір в нього не те, щоб дуже прям агресивний по поточних та а, вже вимогах. Плюс удари вісімдесят вісім, паси вісімдесят шість. Оця картка Родріго, на мою думку, переоцінена. Араухо немає на маркеті, але анімація в нього просто як Декстер Морган. Клас. вісімдесят шостий pace, п'ять а, слабка нога, дев'яносто перший захист, да, дев'яносто фізика і анімації Араухо. Ну, і він ще й на якорі Ленксі. Ну, це Вау. А, далі в нас ці Лявель дівчинка, да, про яку їй писали. А, вона одну має картку. І тепер в неї мають бути позиції, да, це М і правий вінгер. Ну, але вона тридцять три тисячі монет, дев'яносто рейтинг. Тобто вона, вона п'ять чотири і вона вже fodder. Пайор, вона не fodder і п'ять три, а це дивно, що вона не fodder, тому що ця, мені здається, прикольніше. А, ні, ну хоча тут дев'яносто удари. Окей, my boy Діого Джота. Let's go. Oh, Діого. п'ять п'ять зірочки. Ми з вами вгадали, да? Точніше, я вгадав, ну це було зрозуміло, що він буде в промо. Aerial плюс Playstyle і Rapid. Непогано. Також Chip Shot, Power Shot, Power Header, Relentless. А, хотілося б, напевно, Фінеса. Ну, але в нього і немає Фінеса. Power Shot, ну це справедливе playstyle. Картка насправді цікава. Маестро Кімпембе. Пригадуємо FIFA двадцять два. О, чотириста двадцять. Господи, в мене ще не продався один Кімпембе. Продався! Мій продався ж за чотириста вісімдесят п'ять. Боже, дякую тобі, пане лінивець. Дякую, ти мені врятував ще сімдесят тисяч монет. Let's go. Але картка, насправді, вісімдесят шостий pace, є в нього фізика шалена. Я думаю, тінь кинути. Ну, і це... Ну, за такі гроші, слухайте. Де ця тінь? З анімаціями маестро. Плейстайли як в Конате, до речі, один в один. Ще й п'ять в нього... Ага, п'ять skill moves, три weak foot. Молодці E A. Ну, ну да. Плейстайлів просто вагон. Мілінкович Савіч. І це картка, яка, напевно, є квінтесенцією того, що відбувається в грі з цим промо. Подивіться його стати. Пригадайте його модельку. Він такий, да, дуже потужний півзахисник. Він високий, сто дев'яносто два сантиметри зріст, і це реально потужна картка. І такі зазвичай вони цінуються в центрі поля. Але, друзі, він не продається по мінімальній ціні в перший день. Маючи п'ять п'ять зірочки, маючи всі стати вісімдесят плюс, тінь ви йому кидаєте. І це, ну, я не знаю, Гуліт там що, дев'яностий рейтинг в нього тут малює. Подивіться кількість плейстайлів, і він, ну, це просто неймовірно. Як така картка може коштувати мінімальну ціну? Госенс, я вже, я прям мовчу. Госенс, Стач, ну, п'ять п'ять теж, подивіться. п'ять п'ять зірочки, вісімдесят два плюс, Бундесліга, німець.
І люди навіть не знають, чи вона намальована, чи ні, тому що це перший день. Філіп Андерсон, привіт, по дванадцять тисяч монет. п'ять чотири зірочки. Пам'ятаєте, як цей центу... Це... <laughs> Центуріон вісімдесят п'ятого рейтингу дорожче коштує. Він навіть відскочив вже на один і три тисячі монет. Єй, що ви робите з маркетом, з карткою? Ну, ви, ви, ви бачите, да, що відбувається? Ну, це неймовірно просто. Це, це, ну, мен немає слів. І Буей, який суто, я думаю, як лінк до Грізмана, п'ятсот, ну, ну, які п'ятсот дев'яносто тисяч монет Грізмана, як лінк для, для Комана. Це смішно. Ну, але, да. Uh, FUT Birthday Icons ми ще не закінчили. І тут також команда. Тьєррі Анрі, як вам? п'ять чотири, чотири п'ять зірочки, якого була мінімалка один і дев'ять мільйона монет в одній картці і uh, три і вісім в іншій картці. Хтось заснайпив, заробив по десять мільйонів просто собі. Uh, сказати, що він шалений, нічого не сказати. Руда Гуліта п'ять п'ять немає на маркеті, це було очікувано. В нього теж була сім і дев'ять мінімалка. Зараз, я думаю, йому оновили до п'ятнадцяти, але все одно його на маркеті немає і не буде такого Гуліта. Деніс Бергкамп дві версії має, і мені нагадує це чимось теж, що з нього було... Якась картка теж була з п'ятірочкою на фінтах минулої FIFA. Ну, але це чергова... Ну, третя special картка для Бергкампа. Лемпард не має жодної, наприклад. Етоо не має жодної. Ми отримаємо третю Бергкампа. Я, я обожнюю Бергкампа, до речі. Я прям шанувальник його таланту, але мені здається, це вже якось нечесно. Руд Ван Ністелрой. чотири п'ять зірочки, чотириста тисяч монет. Ну, такий бомбардир, та? Він має удар шалений, біжить. Ем, Лоран Блан один і сім мільйона монет. І в нього є дві версії. Ага, один вісім. О, цей дав плюс чотириста к, let's go. Він був один чотири. А, по-моєму. Там є одна картка п'ять зірочок на фінтах, одна картка п'ять зірочок на слабцій нозі. Да, тут я не вслідкував. Ну, на жаль, таке інколи буває. Але єнот золотий і Aerial Plus. Вандерсар, сімсот сімдесят тисяч монет, п'ять п'ять зірочки, не знаю навіщо, коштує майже як Сандерстрак коштував перед тим, як він вийшов. Теж неймовірна та картка. І показник ціни це просто означає, що їх засипало. Цих карток дуже багато на маркеті. Вони випадають. І це було неочікувано. Капіта по три шість мільйона монет, єнот і Relentless. Все по дев'яносто, ну типу, вау. Міро Клозе, не знаю, навіщо йому ще одна картка. Черговий раз я задаю запитання, коли немає ВТО. Дзамброта два і три мільйони монет. Дзамброта першу спешалку отримав. Фулмета, один з найкращих правих захисників в грі.
Кін скільки? Кін дав дев'яносто к. А, ні. Стоп, да, да. В нього дві версії. Ага, ні, стоп. Цей двісті, цей двісті дев'яносто. Окей, вибачаюсь. А в них є просто різниця. Один знов там три п'ять, інший п'ять три, да? Да, той, що з п'ять на weak foot, він не був спочатку вище. Але я, я не знаю, яка була ціна, чесно кажучи, не пам'ятаю. Можливо, я просто дивився іншого. двісті тисяч монет, в нього була ес бе че версія, пам'ятаєте, да? Ну і ця, сказати, що вони її надто покращили. Коротше, підбір карток я не розумію, але найкращі версії неймовірні. Що це спричинило? Маркет вмер. Я про це вже казав, ще раз повторюсь, і я втратив, подивіться, індекс сто, но, да, now, now, now we gonna die, да? І плюс ще вони додали а, картки з п'ятірочкою на фінтах, а, найкраще з минулих промо. Там є Путияс, там є Нкунку, який вже мінімалку, там є Мусяла, і я постив в телеграмі своєму повний перелік, можете глянути. Снейдера, по-моєму, додали, Футре. Коротше кажучи, друзі, промо шалене. Я не раджу вам лізти в маркет зараз, тому що, ну, йому погано. Контент ми оглянули, я пішов відійду, тому що, ну, та, важкий день. Буду радий почути від вас в коментарях, якщо я про щось забув. Сподіваюсь, кава випита. Сподіваюсь, ви в безпеці, у вас все добре. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.